Resident Evil Requiem набирає ажіотаж максимально швидко. Дев'ята частина культової серії обіцяє не просто повернення до витоків, а справжні емоційні американські гірки. Тож сьогодні я розкажу все, що ми знаємо про цю гру, від сюжету до геймплею, від старих героїв до нових локацій. Тож хапайте каву, чай і вмощуйтесь зручніше. Це буде чистий адреналін. Resident Evil Requiem повертає нас у Ракун-Сіті, місто, де все почалося тридцять років тому. Але не думайте, що це просто ностальгія. Режисер гри Коші Наканіші порівнює це з рисом, забутим у рисоварці на тиждень. Ти не хочеш відкривати кришку, але цікавість бере гору. Саме ця цікавість змусила розробників повернутися до зруйнованого міста, щоб показати, що сталося після вірусної катастрофи. Продюсер Масато Кумадзава додає, що після завершення історії Ітана Вінтерса в Resident Evil Village зараз ідеальний час, щоб дослідити наслідки подій у Ракун Сіті. Але не чекайте лише знайомих локацій, як поліцейський відділок ер пі ді. Кумадзава натякає, що будуть і нові місця. Це не просто реквієм за жертвами, а й місток до майбутнього серії. І до речі, реліз у двадцять шостому році на тридцятиріччя франшизи – це просто збіг, а не запланована подія. Тепер поговоримо про героїв, бо тут справжня бомба. Головна героїня Грейс Ешкрофт, агентка еф бе ер і книжковий хробак, яка розслідує смерть своєї матері Аліси Ешкрофт, відомої з Resident Evil Outbreak. Грейс – свіжий персонаж, змодельований за образом польської моделі Джулії Пратт. Про це дуже багато інформації в інтернеті. Геймери сподіваються, що це дійсно вона, і історія Грейс обіцяє бути емоційною. Вона повертається в Ракун Сіті через вісім років після загибелі матері, щоб розкрити таємниці, пов'язані з Umbrella. Але вона не сама. Інсайдер Dusk Golem стверджує, що другим головним героєм буде сам Леон Кеннеді. Так, наш улюблений ветеран серії. Але є новина, яка може розбити серця. Це те, що ця гра може бути його останньою великою появою. Реквієм називають прощальною грою для Леона, тож, думаю, варто готуватися до епічного фіналу його історії. І третя героїня – Аліса Ешкрофт, мати Грейс. Оскільки вона померла тридцять років тому, її сцени, ймовірно, будуть у флешбеках, як у Resident Evil сім. Але ще є чутки, що монстр-переслідувач, якого ми побачили в геймплеї, і чия шкіра тане на сонці та від ліхтарика, може бути пов'язаний з Алісою. Чи не мутант вона? Ця сімейна драма може стати серцем сюжету, який завершить арку Umbrella. Що ж до геймплею, Capcom обіцяє справжні американські гірки. Наканіші каже, що гра ближче до Resident Evil сім і ремейку другої частини, ніж до екшен-орієнтованих Resident Evil чотири чи Village. Чекаємо класичний survival horror, де домінують дослідження, головоломки і обмежені ресурси. Але з твістом гравці зможуть перемикатися між видом від першої та третьої особи. Перша для максимального занурення, а третя, щоб трохи знизити напругу. Про це Самі розробники. Тож у третьому режимі Грейс навіть спотикатиметься від страху, з унікальними анімаціями, яких немає в першій особі, щоб уникнути укачування. В інтернеті також гуляє цікава новина про те, що в Requiem розробники надихнулися Last of Us два, і штучний інтелект у ворогів буде схожим, тобто вони комунікуватимуть між собою і намагатимуться обійти вас з флангу. А ще відкриті рівні, як у Village, і навіть транспорт, наприклад, мотоцикли для пересування. Ще варто очікувати нові види зброї та анімацій, де важке спорядження сповільнює Грейс, і це додає реалізму. І не забувайте про монстра-переслідувача, його голос поки що тимчасовий, тож фінальна версія буде ще моторошнішою. Requiem виглядає як технологічний прорив. Гра працює на re engine з підтримкою трасування променів і Nvidia D L S S чотири на П К, обіцяючи неймовірне освітлення та реалізм від крапель поту до текстур шкіри. На P S п'ять і Xbox Series X та S будуть стабільні шістдесят F P S, а на P S п'ять Pro ще крутіша графіка. Інсайдери кажуть, що гра може вийти навіть на P S чотири і Nintendo Switch два, але, ймовірно, без трасування і в тридцять F P S. Capcom уже адаптувала Resident Evil чотири для P S чотири, тож я вважаю, це реально. Реліз Requiem запланований на двадцять сьоме лютого двадцять шостого року. І судячи з демо на Gamescom двадцять двадцять п'ять, де гра отримала чотири нагороди, включаючи найкращу для P S, фанати в захваті. До речі, Capcom визнала, що цікавість настільки велика, що студія думає про можливість випуску відкритої демо-версії гри, щоб в неї зіграли усі. Це може допомогти значно збільшити ажіотаж перед релізом. Можливість реально висока, тож сподіваємося, що зможемо усі разом пограти в демо. Ще одною додатковою фішкою стане нова технологія волосся від Capcom. Для майбутньої гри Pragmata Capcom створили нову технологію для волосся Діани, головної героїні гри. А також будуть використовувати цю технологію в своїх наступних іграх, включаючи і Resident Evil Requiem. Ця нова технологія може вийти на більш ширшу аудиторію, а саме її використання іншими розробниками. Це може покласти початок новому стандарту зачісок і волосся в цілому у ігровій індустрії. Як вам таке? Напишіть в коментарях. Resident Evil Requiem – це не просто чергова частина, а можливо, фінал історії Umbrella і прощання з Леоном. Гра балансує між класикою, зомбі, головоломки, напруга і нововведеннями, як відкриті рівні та розумні вороги. Демо на Gamescom показало моторошну атмосферу, а чутки про демоверсію для всіх лише підігрівають ажіотаж. Capcom мовчить про деталі, але обіцяє сюрпризи, і можливо, ми їх побачимо в цьому році на Tokyo Game Show. Що думаєте, чи готові ви попрощатися з Леоном? Чи вразить Грейс як нова героїня? Пишіть у коментарях та ставте вподобайки. І не забудьте підписатися. Давайте разом чекати новий Resident Evil Requiem та дізнаватися багато цікавинок із ігрової індустрії. Усім гарної гри! Слава Україні! Зустрінемось у нових відео!